Дякую справді за ваш візит. Ви вперше до мене завітали. От, справді, ну, треба розуміти, що є таке обласна рада і які її основні функції. Якщо говорити в контексті ось цих повноважень, які будуть надані радам взагалі в децентралізації влади, так, реформи місцевого самоврядування, то рада очікує ті головні повноваження, які вона за своєю природою і мала би мати. Рада від слова радитися. Так? Отож, рада в першу чергу має представляти інтереси громади, а інтереси громади – це насамперед життєдіяльність громади. Так? Це ті і економічні, і соціальні пріоритети, ну і, звичайно, духовно-моральні. Я хочу сказати, що, звичайно, що на нашу долю випала така надто велика ноша, той важкий хрест, який довелося на себе звалити якраз в ці часи майданні. І, ви знаєте, хотілося би максимально зробити в цьому плані, щоб громада відчула все-таки нашу підтримку і що ця підтримка, власне, вона є від влади народної насамперед. Чим займається Рада? Рада насамперед, ви знаєте, пріоритети в нас трошки змінюються. Змінюються в плані постійної, як то кажуть, роботи з підтримки військовослужбовців в зоні АТО. Отож, працюємо таким чином, щоб підтримати їх не тільки у плані підтримки такої продукції і, наприклад, тих засобів гігієни. А ось нещодавно приїхали з зони АТО владика Іоанн і отець Анатолій. Ми разом з ними створили при нашій раді робочу групу. І зараз ми моніторимо, які, власне, речі і що потрібно для наших хлопців, які зараз там в Східній Україні. Потрібні аптечки, виявляється, особливо сиворотка від змій, це те, що оминалося і те, чого там не вистачає. Зараз цим активно ми займаємося і треба сказати, що депутати в цьому беруть активну участь.
Позавчора була сформована така колона і разом з головою ОДА Юрієм Олеговичем Ткаченком ряд депутатів, власне, змогли, як то кажуть, благодійно зібрати і борошно, і крупи, і, власне, безпосередньо все начиння, яке потрібне зараз у тій зоні. І не просто для військовослужбовців, а навіть уже і для самого населення, в якого немає доступу до елементарних речей, які б вони могли придбати в себе там в магазинах. Так що наше АТП, тобто підприємство комунальне, буквально позавчора звідти відправлений був транспорт. І, звичайно, що хотілося б сказати велику подячність усім тим, і не тільки депутатам, а насамперед активному і небайдужому населенню, хто жертвує, можливо, навіть своєю останньою копійкою, але я повинна сказати, що саме ці люди будуть відчувати по-справжньому і відчувають, що таки йде війна в Україні. Бо, ви знаєте, це велика проблема. Велика проблема невідчуття отут у нас, в Черкаській області, зокрема, і в областях там, де мирно, слава Богу, неповне відчуття тої трагедії, того лиха, яке відбувається там на Сході. Чи бачите, вчора Смілянського нашого хлопця похоронили, досить молодого, який залишив двох діток, двох хлопчиків 3 і 5 років. Ви знаєте, такий духу Холодноярського і сам родом з Холодноярщини, це Євген Войцехівський. На минулому тижні ми Золотонісця похоронили Валентина Чуруту. Так що, ви знаєте, навіть участь людей в оцих похоронах, а очікування хотілося, ну, вимагає більшого. Як в Смілі, так і в Золотоноші мені думалося, що люди мали би зібратися на такий собі великий майдан, як збиралися в часи майданні, бо це горе, це наше лихо, але не так багато люду. Тобто оцього осмислення, що лихо в нашій країні є, це і учора, і сьогодні там на Сході, а сьогодні може бути чи завтра в Черкаській області, чи в тій же ж Рівненській, то це велика небезпека. Я думаю, що всім миром, як казав Шевченко, громадою обух сталить. Та добре вигострить сокиру та й заходиться вже будить. Мається на увазі будить отой дух, який був збуджений на Майдані, але десь він приколисується, напевне, і притуплюється цими подіями, що вже йде якесь певне звикання. Розумієте? От. І ті люди, які беруть активну участь у цих процесах благодійних, так, в процесах підтримки військовослужбовців, це засвідчує, що саме вони якраз і намагаються відчути або хоч дотично бути до тої ситуації, яка там відбувається. Обласною радою по комплексній програмі «Турбота» 2014-2020 виділялися і виділяються кошти і для підтримки, зокрема, військовослужбовців. І сьогодні ми будемо зустрічати працівників УМВС Черкаської області, які приїхали з зони АТО. Ми їм так само підтримку таку матеріальну виділили по 1500 кожному, їх 90, але все-таки це є певна підтримка. Були би кошти більші, був би бюджет, будемо казати, ширший, <laughs> то тоді би зовсім інша ситуація була. От. Так само по переселенцях працює обласна державна адміністрація активно, і звичайно, що ми долучаємося і в цих процесах, і розселення людей, і їм певної допомоги. Так само було виділено 500 тисяч на переселенців на цій сесії, яка нещодавно відбулася. От. Треба сказати, що я рада з того, що саме на цій сесії вперше за роки незалежності України були прийняті зміни до бюджету і передбачено в цих змінах допомога у формі стипендії нашим репресованим і політичним в'язням. Це люди, які боролися за Україну і практично маргіналізовані були увагою будь-якої влади. Навіть і тої, на жаль, яка безпосередньо була дочетна до тих подій в боротьбі за незалежність України. Я маю на увазі і Помаранчева, зокрема. От. І тому виділено було кожному, а їх 163 репресованих і політичних в'язнів на теренах Черкаської області, по 300 гривень до пенсії. Мені б хотілося, щоб це було по 500, але знову ж таки бюджет і події оці, які постійно диктують якісь кроки, навіть непопулярні, от, вимагають, власне, трошки затягувати свої паски, але тим не менше ці люди породіли, що їм виділили і матеріальну допомогу після круглого столу, який я провела з ними. Я практично кожному з них виділила по 1000 гривень із свого фонду. Вони справді пораділи. Зараз стоїть питання, щоб Репресованим надати можливість лікуватися в обласному госпіталі, який звучить госпіталь для ветеранів Великої Вітчизняної війни, і плюс додати і репресованих. Розумієте? Так само зараз питання стоїть по побудові каплички саме в пам'ять репресованим, тому що досить скромно обходимо ми саме цих людей, а вони швидко відходять, і хотілося, щоб відходили вони із чистою, як кажуть, душею і втіхою, що хоч трошки про них хтось та подбав. Ну ось, багато роботи багато в обласній раді, зараз особливо по моніторингу комунальних підприємств. Ви знаєте, що в обласній раді є більше двадцятка підпорядковано комунальних підприємств, і здебільшого вони всі збиткові. А збиткові чого? Різні абсолютно підходи. Попередня влада практично свідомо доводила ряд підприємств до банкрутства, що ми маємо зараз із облпаливом. А це стратегічний об'єкт. Якщо говорити навіть про те, що зараз, до речі, я повинна сказати, моя заступник Наталія Кравцова активно в цьому процесі бере участь, об'їжджає практично повністю всі райони нашої області, і перевіряє стан комунальних підприємств, зокрема і облпалива. А територія облпалива, в принципі, вони мали би давати великий прибуток, нормальний прибуток. Тим не менше, вони використовуються для місцевих клерків, і живі гроші йдуть у кишені тим, хто ще там залишився на території облпалив. А вони безпосередньо ці об'єкти, що і заасфальтовані, і підвідні колії зроблені, розумієте, і ваги безпосередньо використовуються абсолютно не за тою ціною, яка мала би бути. Тобто в бюджет практично нічого не поступало і маємо тільки борги. І тому зараз і по облпаливу, і по річковому вокзалу, і по аеропорту іде серйозна розмова з метою залучення інвесторів. Зокрема, ось в аеропорту я днями зустрічала генерала армії Миколу Литвина, який приїздив на військовому вертольоті, прилітав, перепрошую, з метою перевірити бойову готовність наших оршанецьких прикордонників. І він подивився ту територію аеропорту і каже, він же ж цей об'єкт включений до військових стратегічних таких об'єктів. А якби він справді працював на ту потужність, яка потрібна, то не були би цього, що територія ця гуляє практично, розумієте? І занехаюється. І я повинна сказати, що от справді виділялися кошти туди, багато коштів виділялися, але наразі ми маємо знову ж таки проблему, ту, що є Проблема із сертифікацією. І тому на цій сесії були виділені кошти 611 тисяч на сертифікацію цього аеропорту, бо якщо би він не сертифікований був, то сюди абсолютно ніякого інтересу не мають, щоб вливати свої кошти інвестори. От. Тому змушені були виділяти ці кошти, якщо ми хочемо, щоб аеропорт запрацював по-справжньому, а не просто здавалися ті величезні площі в оренду. От, оренда там під транспорт певний, під якісь певні перебування якоїсь техніки. От. Тому якраз і викликало деякі, знаєте, невдоволення у ряду депутатів, що кошти ці виділені. Інакше ми не можемо. Ми розуміємо, що є ще пріоритетні інші завдання наші. Але оскільки голова ОДА і обласна рада працюємо і працюємо в тому напрямку, щоб активізувати оцей інвестиційний клімат в області, не упустити цих шансів, коли нам люди нашій позиції патріотичній, українській, проєвропейській позиції довіряють і вірять у нас, то саме якраз момент залучення цих інвесторів. Тому було створено і ось це комунальне підприємство при обласній раді, яке називається Агенція розвитку Черкащини, яке так само викликало жваве обговорення і дехто з цим не погоджувався, оскільки мотивуючи тим, що є департамент інвестиційної політики. Але треба сказати, що якраз Агентство розвитку Черкащини на цій недавній сесії прийнято рішення засвідчує, що влада, власне, прагне наполегливо вести пошук цих потенційних інвесторів, які будуть готові внести бізнес у нашу область. Це важливо, бо будуть створені і робочі місця, і кошти вкладатимуться в розвиток інфраструктури тощо. Тому що, знову ж таки, повертаючись до проблеми децентралізації влади, до реформи місцевого самоврядування, ми маємо дбати про що? Про те, щоб, знову ж таки, кожна громада практично мала можливість, знаєте, заробляти кошти, і щоб ці кошти, наприклад, і від інвесторів могли залишатися, особливо у формі податків, залишатися на місцях. Тобто це ми робимо вже таку, можна сказати, стартову площадку, підготовчу площадку для того, щоб Коли будуть ось прийняті зміни вже до Конституції у контексті цієї реформи, то вже ми зможемо, власне, громаду якимось чином підготувати до цього власного господарювання. Ви бачите, що зараз активно в цьому плані проходив і перший саміт миру у Києві, там ми були із Ткаченком.
Валентина Михайлівна, я був весною присутній під час голосування за вашу кандидатуру і вважаю це однією з перемог таки Революції Гідності у нас на Черкащині. Знаючи вас, ви є людина скромна, духовна і моральна. Скажіть, як вам вдається от справлятися з таким обсягом роботи? Чи не важко буває часом?
Ви знаєте, я не можу сказати, що важко буває часом. Або не можу сказати про свою втому, в якій вона знаходиться стадії, <laughs> моя втома. Цього не потрібно говорити. Ви знаєте, взявся за уш, то не каже, що не душ, кажуть у нас люди. І ви знаєте, якщо мені люди довірили, якщо я в тій ситуації абсолютно для мене незвично була проголосована, це мені додало духу, це мені додало впевненості у собі, що я зможу. Ясна річ, важко. І, ну, мабуть, лукавство було б з мого боку, якби я сказала все нормально. От. Я вже казала на початку нашої розмови, що випало нам на мою долю, зокрема, все. І по перші 3 тижні, коли без губернатора була область, мені доводилося із оршанецькими хлопцями, з військовим обласним комісаріатом працювати в плані того, що хлопцям треба було перевозити зброю і активізувати роботу по підготовці військовослужбовців і так далі. Тобто всі ці процеси доводилося і мені пережити. Я зрозуміла, який це огром відповідальності і проблем має лягти на мене. От. Але я повинна сказати, що з одного боку важко, але і з іншого боку стимулює, власне, спілкування з людьми. Коли громада приходить, коли громада отримує від тебе якусь допомогу, так, конкретну, я відчуваю, що цим я підживлюю свою енергію і свій дух. Тому що коли ти робиш добро, якісь конкретні кроки, це якоюсь мірою тобі повертається. А вже дивіться, з листопада, вже скільки місяців народ тримається. І народ, мабуть, підживлюється духом ще тим, що відбувається там на Сході. Народ в певній мірі, ота його частина, така авангардна, усвідомлює, що відбувається. От. Важливо, щоб не було розбрату внутрішнього, а він є.
Цей розбрат назріває, і мені дуже неприємно спостерігати, коли продовжує відбуватися боротьба за владу. Тоді, коли там хлопці гинуть, дехто продовжує вирішувати свої інтереси. І питання бізнесу, розумієте? Оце що найбільше вражає. Хочеться, щоб були зміни, але чесно зізнаюся, що цих змін я поки що сама особисто не відчуваю. Оця корупція, з якою треба боротися, оцю корупцію, яку ми виявляємо, ви знаєте, є багато проблем таких, які пов'язані із правовими такими підставами. Це треба, щоб була досить позиційна, чесна судова гілка. От. Так само якісь певні кроки відчуваються, але вони не такі потужні, аби давали відразу результати, щоб люди повірили нам. Тому десь наступає іноді розпач, тому що треба, щоб людей багато при владі було таких, знаєте, які не плекали якісь інтереси і не чекали якісь інтересів, де би знайти тихенько якусь шпаранку, щоби було комфортно тобі завтра. Сьогодні ми маємо жити, сьогодні, власне, ми маємо продемонструвати людям те, що вони мають надію завтра вже жити в країні, в нормальній абсолютно, проєвропейській країні. Мені би хотілося цього, але мало моєї тільки позиції. Треба, щоб на всіх рівнях влади були люди, яким болить доля таких, як вони.
Будь ласка, як ви співпрацюєте з громадськими організаціями, з активістами?
Угу. Я вам хочу сказати, що справді громада і інтереси громади для ради – це основне. Ось буквально завтра я вже організовую такий серйозний круглий стіл із інвалідами, тобто людьми із обмеженими можливостями. Ряд громадських організацій, це і люди із обмеженими можливостями і слуху, і зору, так, і, в принципі, люди, які мають проблеми з руховим апаратом. Тобто ми хочемо зробити цей круглий стіл з тою метою, щоб показати громадськості, що є ці люди, є вони поміж нас. Будемо обговорювати і все робити можливе для того, щоб звернули увагу і підприємці, роботодавці на цих людей. Тобто питання і збереження робочих місць, і створення робочих місць, і соціального захисту інвалідів. Тому що я залучила всі служби абсолютно, якщо матимете можливість, завтра прийдіть, всі служби, які пов'язані з охороною здоров'я, з соціальним захистом інвалідів. Тому я хочу сказати, що Завтра хотілося б, щоб і культура наша, і, власне, мер міста ми запрошували, і голова обласної державної адміністрації, щоби почули всі ми цих людей, почули їхні проблеми і відчув кожен, що значить, коли ти абсолютно не можеш повноцінно сприймати світ і наскільки важливо, щоб була підтримка влади. Є ж поміж інвалідів дуже багато талановитих людей. Якщо людина в чомусь фізично, да, не дістає тої повноцінного сприйняття світу, вона десь намагається виявити себе у інших можливостях. Чи вона малює, чи вона пише, чи вона вишиває, а таких нас багато. І от важливо, щоб влада звернула увагу на те, щоб підтримати цих людей. Десь закупити книги, десь закупити картини, десь просто закупити ті ж вишивки. І це вже для них є статок для їхнього існування, в першу чергу, їхньої родини.
Валентина Михайлівна, я знаю, у вас сьогодні був напружений робочий день, хоча зараз тільки 12:30.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, чим ви сьогодні займалися? Знаю, була у вас серйозна зустріч.
Угу. Сьогодні ми із моїм заступником Наталею Кравцовою їздили на Азот до директора Віталія Леонідовича Слюсаря, так? І ми з ним вели мову про співпрацю насамперед і про мову про підтримку з боку Азоту обласної дитячої лікарні. Ми спілкувалися із головним лікарем Кондрацьким, і там є дуже великі проблеми в принципі, із самою організацією і перебування хворих там. Ви знаєте, там немає кондиціонерів. Люди задихаються практично, немає того відповідного провітрювання. Там просто є тих ряд проблем, які ми хотіли, щоб Азот, в принципі, зміг допомогти. Про дещо ми домовилися, але Азот теж перебуває зараз у таких складних умовах. Тим не менше, нам директор показав всі ті потужності, якими вони володіють, показав і той парк тролейбусів, який стоїть там мертвим, як то кажуть, вантажем і не працює. І це теж, власне, проблема, яку вони хочуть вирішити за підтримки і нашої, і голови ОДА, і, звичайно, що мера міста. Поки що такої підтримки він не отримує, Слюсар. І ми побачили, що цей транспорт справді який економний, на відміну від маршруток, так? Набагато економніше. Він просто продовжує стояти. От, тому що на пропозицію самого ж Одарича в свій час, як слюсар пояснює, ці тролейбуси були придбані. І от вони продовжують стояти, тому що не закладені у бюджет міста відповідні кошти, аби їх придбати для міста вже по тій навіть ціні, по якій вони закупляли, бо зараз вони набагато дорожчі. Ну, зараз говорили з інвесторами по їдальні. Ви знаєте, що в нас у будинку рад була прекрасна їдальня. Кілька років вона практично не функціонує. Туди вже вкладені гарні кошти, щоб зробити там великий ремонт з попередньою владою. Зараз ми повертаємося до того, щоб все-таки залучити інвестора і зробити таким чином, щоб ця їдальня була для пересічного громадянина, щоб в районі 15-20 гривень кожна людина змогла зайти і похарчуватися там. І перше, і друге, і третє. Де в нас тут є в місті, в центрі їдальня нормальна? Немає. А люди шукають і знову ж таки є прекрасний об'єкт. Так що ось таким ми займаємося, такі наші будні. Хотілося би творити, хотілося би, власне, повернутися в свою стихію, але вимога часу є такою серйозною. От зараз будемо зустрічатися із хлопцями, тими 90 УМВСниками, які приїхали з тої зони. І хотілося б сказати їм добре слово, тому що їм така підтримка так само потрібна. От.
Валентина Михайлівна, дуже багато громадян і Черкас, і області стикаються з усією несправедливістю, яка дісталася нам в спадок від старої влади. Можливо, якісь корупційні прояви. Куди їм звертатися? Чи можуть вони приходити до голови обласної ради і шукати правди?
Я вам повинна сказати, що той прийом, який я здійснюю раз у місяць в понеділок, це надзвичайно мало для того спілкування, щоб почути громадян. Кожного дня в мене відкриті двері. Якщо я ніде не на виїзді, на якихось об'єктах чи якісь проблеми, ви ж бачите, які пов'язані з цими подіями, у мене двері відчинені, ніхто до мене сюди не записується, а приходять люди просто. Просто приходять і вирішуємо. Наскільки ми можемо разом вирішити проблеми, ми вирішуємо. І якщо я не можу вирішити, я обов'язково шукаю можливості впливу, наприклад, і підтримки голови ОДА чи мера міста. Тобто приходьте, заходьте, я завжди вас хочу не просто почути, а я хочу допомогти.
От, Валентина Михайлівна, тоді ваше побажання черкащанам та жителям області.
Будьте небайдужими, будьмо разом в першу чергу. І пам'ятаймо, що герої не вмирають. Ті, з якими ми попрощалися. І не просто не вмирають, а герої ці дають нам шанс бути в Україні по-справжньому українцями. Оце важливо, щоби почув кожен на рівні глибу свого духу і своєї душі. Не будьмо байдужими і будьмо співчутливими, і будьмо пильними. Оце, що хотілося б сказати на завершення нашої розмови. Слава Україні!
Героям слава!